Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити на дуже болючу тему, я б сказав, для українських чоловіків, які проживають за кордоном. Це буде стосуватися закордонних паспортів громадянина України, на які ви могли подаватися фактично від початку 2024 року. І, наскільки ми розуміємо, чоловіки не отримали і, скоріш за все, і не отримають ці паспорти, якщо вони подавалися через державне підприємство «Документ», а це робило, нагадаю, 99% всіх, хто, в принципі, складав документи на подачу на паспорт. Будь ласка, перед тим, як ми почнемо, поставте лайк цьому відео, напишіть свій коментар, підпишіться, якщо ви досі не підписані, і давайте починати. Отже, перше, що було, перша новина, яка вийшла 18 травня після вступу в силу закону про мобілізацію, то говорилося про те, що з 18 травня оформлення паспортних документів громадян чоловічої статі віком від 18 до 60 років відновлюється. Але там не було жодного слова про видачу цих паспортів. Говорилося, звісно, що зробити паспорт можна буде тільки після оновлення своїх військово-облікових документів. Якщо у вас є актуальні документи, то все окей, можна. Щодо видачі цих паспортів, то тоді якби також всі подумали, що також можна буде забрати їх, можливо, з військовими обліковими документами, можливо, ні. Не було якби про це жодної інформації, і на сьогоднішній день у нас є вже фактично 27 травня, а паспорти досі не видають. Тобто сьогодні мої знайомі їздили, пробували забрати свої паспорти, їм це не вдалося. Їм знову ж сказали про те, що в них технічна помилка. І саме через цю технічну помилку, ми знаємо ці їх помилки, документи наразі не видаються, просто говорять, що очікуйте на інформацію іншу. От. І тут ми можемо зробити висновки. Вже в нас пройшло якби скільки, 9 днів фактично з моменту, відколи закон про мобілізацію вступив в силу, і ми пам'ятаємо додаток Резерв Плюс, який на сьогоднішній день вже працює, і якби ходила молва знову ж таки, але це тільки слухи, бо українська влада не може дати якусь конкретну інструкцію, що робити людям. Ходила якби така думка про те, що якщо в Резерв Плюс обновити свої документи, то ви спокійно зможете користуватись консульськими послугами. На ділі бачимо, що це зовсім не працює, навіть якщо у вас є оновлені дані в Резерв Плюс, то ви приходите в ДП «Документ», а вам говорять, що вибачте, ми з ДП, ці документи видати не можемо, бо в нас немає якби чіткої інструкції по тому, як перевірити, чи це справжній документ, чи це справжній Резерв Плюс і так далі. Тобто в них немає нічого, видно, що це якби рішення, які приймаються просто з дня на день, без жодного якогось там законодавчого підґрунтя, тому вони все спирають на якісь технічні помилки, фактично порушуючи права громадян України, які знаходяться за кордоном. І вчора от на фестивалі борщу у Вроцлаві дуже багато з вас підходили, питали, що з паспортами, що з тими оновленнями документів і так далі. І на сьогоднішній день є люди, які думають, що якщо оновити свої дані в Резерв Плюс, то відкриються консульські послуги до, ну, якби можна буде забрати свій паспорт і так далі. Але дивлячись на якби постанову Кабінету міністрів про те, що абсолютно всім українцям, які проживають за кордоном, чи тиждень, чи місяць, чи 20 років, немає різниці, всім потрібно якби повернутися в Україну і з'явитись там до ТЦК, якщо ви проживаєте за кордоном, якщо ви зняті з обліку і так далі. Тобто від цього, і це треба зробити до 16 червня. Якщо цього не зробити, то там якісь будуть санкції, які саме ми поки що з вами не знаємо, нам також цю інформацію ніхто не відкриває. Щодо паспортів, я думаю, що вони також будуть зараз приймати додатково ще якісь постанови, заяви, писати вірші і так далі. Все для того, щоб якби поставити українців, які знаходяться за кордоном, в таке становище, що або ви повертаєтесь в Україну, або жодних документів ви не отримаєте. Щодо там того, що ДП «Документ», наприклад, не виконує свої якби ті умови контракту, які вони з вами підписали, коли ви платили шалені гроші за ті паспорти. Я думаю, що якби це також буде просто через долоні дивитись, бо вони не говорять, що ми їх вам не віддаємо, вони говорять, що в них технічна помилка. От. І вони на цю технічну помилку можуть спихати скільки завгодно часу, вони можуть надати навіть якісь підтвердження, що в них є якась технічна помилка. І саме через таке трактування оціє небажання видачі вашого закордонного паспорта, воно буде, ним можна прикриватися скільки завгодно довго. От, тому жодні там заяви до суду, до польської там прокуратури і так далі не буде це мати жодної сили, бо вони завжди зможуть сказати, що в них технічна помилка, і якщо прочитати контракт, то, скоріш за все, там є якісь пункти, які можуть бути з цим пов'язані, що там якісь причини, які від них не залежать, наприклад. От, тому вони там не виконують свої, якби ту роботу, за яку вони взяли гроші і так далі. Тому Що зараз я рекомендую робити? Я на сьогоднішній день, це суто рекомендація моя особиста, як би я діяв. От, я би зараз просто очікував, я б не робив ніяких дій, я би просто очікував, щоб дочекатися якихось наступних кроків, коли нарешті ДП-документ видасть якусь оновлену інформацію з приводу того, що робити чоловікам, які подались на свої паспорти ще в січні, в лютому, в березні, в квітні, і до сьогоднішнього дня їх не отримали. Бо всі ми дуже добре знаємо, що ці всі паспорти, вони просто лежать в відділеннях ДП документів і очікують. Чи є якийсь сенс, там, я не знаю, їхати і сваритись в ДП-документ? Я думаю, що ні. Бо там працюють точно такі самі звичайні люди, яким просто приходить там мейл або просто дзвонять і говорять, що робити. Без пояснень, без нічого. Тому вони вам також нічого пояснити не зможуть, і вони не зможуть прийняти ваші скарги, бо я розумію, що люди, які працюють в ДП-документах, також не дуже сильно погоджуються з тим, що відбувається. Бо в тих, хто працює в ДП-документах, також є, скоріш за все, в сім'ях чоловіки мобілізаційного віку, які точно так само ці паспорти отримати не можуть. Або вони їх отримали заздалегідь, бо попіклувались про це, або зараз також вони просто подались на ці паспорти і їх очікують. І так як було анонсовано додаткові перевірки в консульствах, в ДП-документах і так далі, щодо військового обліку, то також без військово-облікових документів ці документи нікому видати не можуть, бо потім можна просто отримати по шапці. От. І бачимо, що в нас якби була така визначна в лапках дата, це 18 травня, вступ в силу закону про мобілізацію. Всі думали, що після 18 травня можна буде нарешті там забрати свій паспорт, оновивши свої дані, а нам багато раз обіцяли, що це можна буде зробити по телефону, вказавши свій телефон і місце проживання, і електронну пошту. Потім для цього зробили резерв плюс, люди побігли одразу ці дані оновлювати, але бачимо, що жодної ролі в відібранні паспорта це не зіграло. І на сьогоднішній день точно так само всі люди знаходяться в підвішеному стані, в підвішених ситуаціях. І як це буде виглядати далі, ми можемо тільки там здогадуватись, тому давайте просто спостерігати. Паспорти зараз забрати не можна. Як тільки можна буде їх забрати, я одразу ж для вас зроблю нове відео на каналі, в Тіктоці, там, я не знаю, в Ютубі, в Інстаграмі, де хто мене дивиться. Дякую, друзі, за те, що переглядаєте мої відео. Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, пишіть їх в коментарі. Буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.